Представляйтесь, будь ласка, спочатку.
Начальник Дніпровської районної військової адміністрації В'ячеслав Мамонов. Сьогодні вночі сталася шахедна атака на місто Дніпро. Станом на зараз троє постраждалих, їм надано допомогу на місці. Пошкоджено більше десяти багатоповерхівок, вибиті вікна, балконні блоки. Пошкоджено більше шістдесяти автомобілів і знищено біля десяти. Пошкоджено заклади освіти, інфраструктурні заклади.
Проговоріть, будь ласка, що це житлова забудова дуже тісна, що це майже центр міста.
Так, так.
Ну, от щось
Це майже центр міста, житлові комплекси, багатоповерхівки. Вибито дуже-дуже багато вікон. Зараз ведеться підрахунок, підрахунок пошкоджень.
за таких обставин, ну, от зараз повідомляється лише про, ну, вибачте, лише, да, кажу, бо такі дуже потужні фото були, лише троє постраждалих. Чи
На щастя, на щастя, так. Троє постраждалих, загиблих немає, це дуже радує. Е, також, дякуючи нашим оборонцям неба, е, шахедів збито над областю дуже багато. Тобто могло бути наслідки набагато гірші.